Як подати заяву на отримання земельної ділянки у 2025 році? Під час воєнного стану в Україні є обмеження на законодавство про землі, але можна отримати земельну ділянку у власність або в оренду. Власність можлива для забудованих земель. Це означає, що передача у приватну власність дозволена, якщо на ділянці є нерухомість, наприклад, житлові будинки або комерційні споруди. Щоб оформити право власності, треба звернутися до центру надання адміністративних послуг. Вам знадобляться документи, що підтверджують право власності на нерухомість. Потрібен технічний паспорт на споруду, графічні матеріали про ділянку та документи, що посвідчують вашу особу. Якщо ділянка раніше надавалась в користування, потрібна архівна копія документа. Для вільних земель найкращий варіант – оренда. Заява повинна містити графічні матеріали, документи, що посвідчують особу, та обґрунтування цілі оренди, наприклад, для підсобного господарства. Юридичні особи, фермери та підприємці можуть отримати ділянку через аукціон. Для цього треба звернутися до місцевої ради або Держгеокадастру, якщо земля державна. Після оголошення торгів подати заяву та пройти електронний аукціон на платформі «Прозоро». Продажі. Навіть у 2025 році, попри обмеження, отримати ділянку в Україні можливо. Громадяни можуть оформити оренду, а підприємці – пройти аукціон. Але процедура має багато нюансів, тому перед поданням заяви краще проконсультуватися з юристом.
Обсяг контрабандних і підроблених сигарет в Україні знову зростає. Після року зменшення у лютому 2025 року частка незаконної тютюнової продукції досягла 14%. У жовтні 2024 року цей показник був 12%. Збільшилася кількість сигарет з маркуванням Duty Free, які незаконно продаються в Україні. Також зросла кількість підробленої продукції з фальшивими акцизними марками. Ринок швидко адаптується і структура тіньового сегмента змінюється. Загальний обсяг нелегального ринку перевищує 5 мільярдів сигарет. Державний бюджет втрачає щороку 24 мільярди гривень. Основна частка торгівлі нелегальною тютюновою продукцією припадає на 6 регіонів. Це Дніпропетровська, Одеська, Львівська, Харківська, Київська області разом із Києвом та Хмельницька. Вони формують 73% всього тіньового ринку сигарет.
Завтра, 13 квітня, віряни святкуватимуть Вербну неділю. У цей день прийнято йти до церкви. Там освячують вербові гілки. Після служби їх ставлять біля ікон. Вважається, що верба має цілющі властивості. Вона може відлякувати злих духів. Але що робити зі старими гілками? Перед святом потрібно позбутися старої свяченої верби. Деякі люди зберігають її цілий рік. Викидати її категорично не можна. Рекомендується спалити стару вербу в лісі.
Попіл залишити під деревом або розвіяти за вітром. Це допомагає очистити енергію в домі. Так вірили наші предки. Освячена верба захищає родину від негативу. Вона оберігає від хвороб. Її ставлять біля ікон, щоб відганяти злих духів. Вважається, що вона приносить здоров'я та добробут. Верба символізує весняне пробудження. Існує навіть особлива фраза для дітей: «Рости, як верба, будь здоровий, як вода».
Пісня під назвою «Хомей» з Росії неочікувано стала найпопулярнішою в українському топі 100 на Apple Music. Це викликало багато обговорень як в Україні, так і за кордоном. Трек виконаний гуртом «Аййола» з Башкортостану, Республіки в Росії. А пісня звучить башкирською мовою і здобула популярність через соціальні мережі, зокрема YouTube та TikTok. Гурт «Аййола» з'явився нещодавно, їхня музика поєднує техно та етнічні мотиви. Пісня стала хітом у тюркомовних країнах, а потім поширилася на Росію, Україну та інші держави. Однак ця популярність викликала обурення, оскільки гурт отримує дохід від прослуховувань, частину якого передає окупаційній армії. Історично Росія пригнічувала башкирів, як і багато інших народів. Башкири прагнули автономії після розпаду Російської імперії. Але політика русифікації та репресій тривали довго. Сьогодні башкири активно борються за свої права, і деякі з них навіть воюють на боці України. Популярність пісні «Хомей» може бути використана Росією як м'яка сила. Проте це також показує, що національна ідентичність та гордість башкирів не зникли. Вони прагнуть свободи і мріють про єдність тюркських народів в рамках концепції «Великий Туран». Дональд Трамп має особисту слабкість, яка може зашкодити Сполученим Штатам. Він ризикує економікою країни через свої переконання. Протягом життя Трамп обманював людей, думаючи, що всі обманюють його. Це робить його вразливим до маніпуляцій, що небезпечно для американської політики. Одним із прикладів є його ставлення до України. Він вважає, що Україна обманює Сполучені Штати. Трамп стверджував, що Україна винна Штатам 350 мільярдів доларів, але це неправда. Україна зазнала великих втрат, допомагаючи НАТО стримувати Росію. Трамп також використовує вигадані цифри для введення тарифів. Він думає, що якщо американці купують більше в іншій країні, це втрата для Сполучених Штатів. Такий підхід до торгівлі є помилковим. Країни не повинні купувати та продавати однакову кількість товарів. Політика Трампа базується на його особистій вразливості, що робить її нестабільною. Він може змінити думку, якщо його хтось переконає, що він виграв. Це створює ризики для економіки та міжнародних відносин. Трамп хоче контролювати ситуацію, але його підхід може призвести до втрати довіри торгових партнерів. Він тисне на компанії, змушуючи їх просити виключення з тарифів.
Це нагадує централізоване планування, що залежить від настрою однієї людини. Якщо влада зосереджена в одних руках, це може призвести до катастрофи. Історія показує, що надмірна влада розкриває найгірші риси людей. Важливо дотримуватися верховенства права і системи стримувань та противаг. Втрата цього може мати серйозні наслідки для прав і економіки Сполучених Штатів. Весняне тепло повертається в Україну. Незабаром опади зменшаться, а температура підвищиться. 13 та 14 квітня більшість території країни буде без опадів. На південному сході можливий невеликий дощ і мокрий сніг уночі. У понеділок на заході невеликий дощ. Нічні температури будуть від 1 до 6 градусів тепла. Вдень піднімуться до 10-17 градусів. 15 квітня вночі очікується від 7 до 9 градусів тепла. Вдень температура підніметься до 18-21 градуса. У західних областях можливий невеликий дощ. Наступного тижня температура буде комфортною – від 13 до 17 градусів, починаючи з вівторка. Квітень цього року може бути теплішим за норму. Все залежить від другої половини місяця. Абсолютний максимум температури у квітні в Україні досягав від 26 до 33 градусів. У гірських районах 21-22 градусів. Європейські чиновники, що нещодавно спілкувалися з адміністрацією Дональда Трампа, стурбовані. Вони кажуть, що немає чіткої стратегії щодо закінчення війни в Україні. У Білому домі також немає конкретного плану, якщо Росія буде затягувати війну. Двоє неназваних європейських чиновників повідомили, що на переговорну групу чиниться тиск. Їх закликають швидше досягти результатів. Це викликає побоювання, що Сполучені Штати можуть зробити кроки, які зашкодять українській та європейській безпеці. Співрозмовники заявили, що після розмови з Білим домом вони не були заспокоєні, вони не отримали враження, що у Сполучених Штатів є чіткий план. Двоє високопоставлених західних дипломатів, які мають зв'язки з адміністрацією Трампа, також поділяють цю думку. Вони кажуть, що Сполучені Штати не знають, що робити, якщо Росія затягне процес. Один з дипломатів зазначив, що іноді чують суперечливі речі з різних частин адміністрації. Це додає відчуття, що реального плану немає. У Білому домі досі не створили скоординованого процесу формування політики щодо України. Рада національної безпеки провела лише одну зустріч з цього питання. Компанія «Альбатрос» з Татарстану, що збирає безпілотники «Шахед», у 2024 році заробила майже 1 мільярд рублів. Це на 61% більше, ніж у попередньому році. Їхній чистий прибуток зріс на 4350%. «Альбатрос» є найбільшим виробником безпілотників у Татарстані. Вони працюють в особливій економічній зоні Алабуга. Компанія збирає дрони «Герань-2», відомі як «Шахед-136», за франшизою. У 2023 році заробіток становив 9,7 мільйонів рублів.
У 2024 році заробіток зріс до майже 430 мільйонів. Для складання безпілотників активно залучають студентів коледжу Алабуга Політех. Студенток з Африки заманювали через додатки для знайомств. Деякі з них скаржилися на погане ставлення, порівнюючи себе з віслюками. Українські військові вже декілька разів атакували цю компанію. 2 квітня 2024 року головне управління розвідки завдало удару, що, ймовірно, пошкодило виробничі потужності. У ніч на 12 квітня російські війська атакували українські міста ударними безпілотниками. Суми потрапили під обстріл. Пошкоджено склади та автомобілі одного з місцевих підприємств. Постраждалих і жертв немає. На місці працюють служби для ліквідації наслідків. Сьогодні в небі над Сумщиною зенітники збили 5 ворожих безпілотників типу «Шахед». Спеціальний представник Кіт Келлог запропонував поділити повоєнну Україну на три частини. Одна з частин має бути під захистом європейських військ. Келлог вважає, що англійські та французькі сили на захід від Дніпра не будуть провокаційними для Росії. Він зазначив, що Україна настільки велика, що може вмістити кілька армій для припинення вогню. Келлог порівняв свій план із ситуацією в Берліні після Другої світової війни. Тоді місто було поділене на зони контролю. За його задумом, британські та французькі війська можуть контролювати захід України, створюючи сили заспокоєння. Російська армія залишиться на сході. Між ними буде демілітаризована зона шириною 29 кілометрів уздовж нинішньої лінії фронту. Америка, за словами Келлога, не надаватиме сухопутних військ. Москва, однак, неодноразово заявляла, що не прийме миротворчі війська НАТО в Україні. Франція та Британія планують протягом наступних 2 тижнів представити план Трампу. Вони хочуть, щоб коаліція охочих допомогла гарантувати безпеку України та відновити її після війни.